І всім привіт, друзі! Ви на каналі Sasha Bloid. І сьогодні ми з вами будемо грати World Box. Хто не знає, що таке World Box, це такий е, симулятор Бога, там, де можна робити все. Ось, наприклад, тут е, можна робити світ, тут всякі королівства, там, тут істоти різні, от є навіть дракон, жук якийсь, і от демон. Тут є щось такі стихійні лиха, і тут навіть є насіння, пекло, ось всякі руди, хмари, і навіть ракети, і ще велика крабзіла. Сьогодні ми попробуємо створити наш світ, і я не думаю, що сьогодні будемо робити людей. Думаю, що лише так. Побудуємо світ. Давайте беремо лісовий ґрунт і ми тицькаємо. От зробимо таку велику-велику. Тепер ми, нам потрібен пісок. Ну, тут сам уже він почав робитися, але я допоможу. Так, добре. О, вже навіть пальми почали рости. Це добре. Нам пальми тут потрібні. Але якось кривенько все виходить. Так, ну, більш-менш. Я зробив такий круг, і він займає, ну, більш, ну, таку, знаєте, середню територію світу. І тепер на ньому ми можемо робити все, що захочемо. І так, спочатку, хто не знає, то я зараз роблю так, щоб не могли переходити біоми. Так. Я трошки тут косо зробив. Реально косо зробив. Тут посередині. Щось почало торкатись тут, виєднуватись. Окей. А хто не зрозумів, то я тут роблю озерце. Сюди можуть входити всі-всі-всі люди. А давайте посередині глибокий океан. Може, щось буде. А ні, давайте краще заспавним міні-островочок. І на ньому я буду там спавнити різні матеріали. І ще, що я би хотів зробити, це зараз заселити багато дерев на пляжі. Щоб пляж був, щоб всі знали, типу, було з чого робити доми, та як вони майже всі дерев'яні. Так, і нам зараз треба це все дільце заповнити водою.
Оп. Суперсько. Тепер все тут у воді. А давайте тепер зробимо перший біом. Так, я хочу зробити спочатку ось такий кристалічний біом. Це насіння кристалів. І мені подобається. Так. І для початку ми все поставимо з деревами. О, друзі, я зараз просто. Це такі круті дерева. Я хочу собі таке дома мати. Кому теж ці дерева подобаються, то ставте вподобайку. А далі давайте зробимо пекло. Там будуть жити орки. Окей, давай. А, хто не поняв, то тут реально є орки. Але ми поки що робимо пекло. Так. Ми сьогодні ще не будемо заселяти, всього є чотири різних, навіть не знаю, як назвати, людей та ні. Так, ну, пекло виходить якесь така собі, якщо чесно. Але більш-менш. Нам підійде. Давайте тепер візьмемо насіння цукерки. Так, я не зрозумів. Чого це ми проростаємо тут? Пекло. Я тобі виділив спеціальну територію. Так. У-у-у, ці, ці дерева теж прикольні. Що таке? Що там палає? А, це в пекло такий звук? Прикол. Давайте зробимо зіпсований біом. Чи ні? Давайте трошки це пізніше, а ми поки що засадимо насіння лимону. У, дерева теж прикольні. Такі, але я, знаєте, що не подумав один факт, що вони можуть це діло переплисти і так піти. Добре, давайте заморожене насіння. Мені дуже цікаво, що з того вийде. Ага, це типу сніг? Просто тупо сніг? А, ні, ну... Ну та, це просто тупо такий зимній біом. Добре, отут уже я би поставив зіпсоване насіння. Та як... Ну, я не знаю, чого воно мені так сподобалось, але, ну, зіпсоване, воно якось прикольненько звучить.
А, ні. Так, і нам ще потрібні знову таки дерева. І в нас лишилося лише три біома. Біомів насправді трошки більше, ніж я думав. А давайте біля зіпсованого біому поставимо болото, типу. До речі, вони дуже схожі. Тільки болото таке чорний колір. І ще треба дерев накидати. Ну, вони вже не такі класні, як були там. Кристалічні, ну, все одно більш-менш. Так, тепер дивимося, що ми можемо. Так, зачароване насіння. Ось це якийсь прикол. Але давайте біля болота не будемо це спавнити, а то може. Давайте заспавнимо спори грибів. У нас тут є ще якесь насіння чарівної пустелі, джунглів, саванна, трави, зачароване і ось це. Давайте спочатку тут грибі. Гриби заспавнимо. І, до речі, тут реально дерева такі у виді грибів. Це прикольно. Тепер м, беремо це насіннячко. Хм. І нам треба знову ж таки дерева. Ну, до речі, до речі, вони й не такі погані. І того, що ми маємо? Повний світ. <clears throat> Ну, він виглядає достатньо класно. У нас тут різні біоми такі. І м- якщо хтось думає, що я спеціально такі перегородки поставив, щоб люди не могли йти до, один до одного, то пізніше я все-таки поставлю. І я думаю, що цей острів буде не єдиний у світі. Тобто будуть ще острова. Так. Будуть ще острова. І може в цій серії один з таких зробити? Ну, думаю, що ні.
Хіба? Ну, давайте, знаєш. О, то у нас тут є якийсь пісочок. У нас тут є пісочок. Ну, добре, давайте один острів зробимо. Так як я вже почав, але давайте все-таки зробимо з ось такого ґрунту. Бо пісок чот не хочеться. І він буде без піска. Поп-поп-поп. А пісок там все одно є. Ну добре, давайте зробимо пісок. А лишень з одної сторони. Я вже подумав, що реклама. Але у мене не має бути реклама, бо у мене преміум. Ну і все. Тепер ми знову ж таки робимо біоми, але спочатку нам треба поділити. Тут вже не буде так багато біомів, що не так. І давайте ті, що ми не поставили. Тобто, які ми не поставили? Ми не поставили траву. Робимо. Але давайте, ну, щось зависає. Так, трава. Насіння трави. І... Ні, ну все одно потім засиплю чимось іншим. Так, і тут ще й пальми зробили. Так, тепер ми ще не ставили ось таке насіннячко. Цікаве. Дерева. Так, якась штука прийшла. Текс. Хм. Тут ми ще джунглі не ставили, так? Ми ще джунглі не ставили. Я би, звісно ж, поставила якісь інші біоми, але давайте тут уже зробимо такі біоми, які в нас нема. Що тут роблять гори ось ці? І в нас тут є ще саванна. Якось вони дуже всі схожі, ці біоми, одне на одне. Тому, так, все ж таки. Нічого нового, ну, саванна, дерев більш-менш. От з цих чотирьох мені найбільш подобається ось ця чарівна пустеля. І, ну, що тут дуже, дуже багато місця займає. І так, що ми маємо? Світ з двома островами. І в наступній серії, якщо ви назбираєте і те багато лайків, то ми будемо тут заселяти людей. Або, може, навіть якогось іншого. Бо я вам казав, а до речі, я хотів вам показати одну дуже круту штуку. Але це вже у наступній серії. Ну що, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім вам па-па!